Так, вітаю на каналі. Буду радий всіх бачити, хто прийшов просто мимохідь, хто щось шукає, хто відпочиваючи вбиває час, гортаючи YouTube і шукає щось корисне для себе. Тож, сьогодні на каналі Мобільний Стрілець ми відпочиваємо і попробуємо вигулюти економ варіантом. Вигулюти кого? В першу чергу самозванця, а тоді підемо за основного гравця. Економ варіантом наш дикий хлопець прогуляється. Попробуємо нафармити якогось луту, можливо, нарвемось на якихось тіпочків. Пойдемо, напевно, на Нортридж. Останній раз на Нортриджі нам повезло. Назбирали всього-навсього 100 з чимось тисяч, але най буде на халяву. Трошечка підлутатись. Не мільйони, але на мільйони не завжди везе. Інколи можна і по 100 тисяч назбирати. <clears throat> Нормальну луту на хороші катки. Не всім же ж везе винести по 500-600 тисяч за один раз. Так що удачі мені, удачі вам. І попробуємо. Попробуємо, попробуємо. А якщо не піде, то можливо перейдемо у Delta Force. Попробуємо там пограти. До речі, також непогана гра. Графіка там також прикольна. Ну, графіка графіку, геймплей подібний, як у арені. В принципі, прикольно, але самі локації бойових дій, ну, досить так і зброя. Якось так, я не знаю, там якось працює, воно ніби. Ну, я не знаю, як пояснити, так м'якше чи що. Досить воно там так якось. Досить непогано. Попробую зазняти декілька відео з Дельтою. Коли є час зайти туди, можливо, десь зайдемо в Call of Duty, попробуємо. Я свого часу його досить довго грав, але вже давно туди не заходив. Мобільна версія. Також досить цікавий такий геймплей. Щось тут нічого не лутано, може навіть і сейф не чіпаний. Можна попробувати. Давно туди не заходив, правда, ні в Дельту. Та в Дельту теж давно заходив, десь приблизно з місяць. Call of Duty то взагалі давно. Call of Duty, до речі, мобільна версія теж прикольна гра, але вона, як на мене, там мінус, вона, блін, займає місце просто капець. Ну дуже жирно так займає.
Та ж арена і то забагато менше місця займає на телефоні. Ті карти там, ну, капець просто. О, аптечка одна, аптечка друга. Аптечки нам. Наявність це добре, але краще б не пригодились. Так, сейф відкрився. Погнали. А ну, де наше золото, де наші мільйони, хоча нема куди їх класти. 1000 і фіалка. Це сюди, це сюди. Так, а куди би ми пішли? Там є дроп, там є сейф. Може би сходити на канатку попробувати. На канатку, а потім на очисну станцію. Так, бажано би якихось патронів налутати. І сумку. Сумки нема, розгрузка, дрянь. Таке собі. 5,45, 9,19. Може піти якогось бота замочити. Цей тут, цей там. А на окраїні нема. О, тут деколи мосініст стоїть. З цього боку любить стояти бот з мосінгу. <clears throat> Тю, нема. Ну, нема та й нема. Добре, пішли в долини. Тут ще бажано не впасти і не зламати собі дві ноги. Бо тут, чесно кажучи, спуск такий собі жорсткий. А поза як я ще граю, то тут можна як такого от не просто скочити, а з'їхати на жопі. <laughs> Так. Так, так, так. Ой, вже задихався, ледве йде, треба з ножем бігти. З ножем він трохи подовше біжить і покраще. Полегше йому, ніж зброю у руках. Так, є якийсь бот, щось добре має, має сумку. Має сумку. Та ладно, живи. Толку з тебе ніякого. Тут ще є аптечка, до речі, можна глянути. Може, є якась аптека. А що всередині деколи? О, тут аптечка лутана. І бот з калашом. І нормальну сумку, броню і розгрузку. Друже, ти мені так потрібний, що ти собі навіть не уявляєш. Тихо сиди там.
О! О, тепер можемо йти на канатну дорогу. Так, погнали. У нас там ще є сейфик. Може, він теж не лутаний. Канатка, до речі, тут прикольна локація, вона мені подобається. Плюс тут є безкоштовний сейф, плюс тут є кімната, яку можеш відкрити одна, і тут в підвалі ще є кімната, ще одна, яку можеш відкрити за ключик. Також має сейф. Виходить, в одній локації є три сейфи. Один безкоштовний, два платні. Так що це досить така вигідна локація, яку можеш спокійно пройти, залутати. І ще прикол в тому, що тут дуже часто, особливо на блокаді, спавниться бос. Що якщо не нарвешся на гравців, зумієш забомбити боса і всі сейфи, і всі. О! Це нам треба. Це нам треба. Нормально так. МП5К. До речі, прикольна зброя, але в ній мінус того, що, ну, дуже вже таки мала дистанція. Ну прям катастрофічно. Хоча рубає він жорстко. Люлей може роздати. Оба, тут двері відкриті. Цікаво, бос відкрив чи. Сліди. Сліди. Тут хтось є чи нема? Тут головне не впасти. <laughs> Я тут скільки раз падав. Мене так спецом, походу, зробили. Так, я не зрозумів, на горі відкрито. На горі шкатулки відкриті, в долині ні. Але сліди йдуть в долину. Походу, хтось тут є. Може, він мене почув і тихо засів в засаді. Навушників нема, погано чути.
То 13 хвилин. А може, тут був вихід, може, хтось пішов на вихід і вийшов уже. Бо в даний момент мені вихід не світиться, але це, що мені він не світиться, це нічого не означає, хтось міг тут вийти. Так, тут на долині є аптечка, треба сходити аптечку залутати. Може, вдруг там якась зашива є. І треба бігти до гори. Сейф, напевно, вже пролутаний. Раз є свіжі сліди, він десь був тут недавно. Сліди на снігу пропадають досить таки швидко. Значить, він пройшов недавно. Але де він дівся? Або він мене чує і десь засів. Ну гляньте, сліди свіжі. Розбиті боти. О, сліди відси. Він вийшов звідси. Ти ба, гляньте. Угу. Так, значить. Добре, тут нам робити вже нема що. І шукати теж нема що. Основна маса пролутана. Так що це безполезно. Хоча, диви, вже 66 тисяч назбирали. 11 хвилин. Так, куди би то побігти? Ладно, біжимо в центр, а там оприділимося. По ходу діла побачимо, може, буде чути якісь постріли, може, підтягнемося на якийсь файт. От таке. Часу мало, основна маса гравців вже вийшла. І позакидав отаких самозванців, як я. Хоча от тут не лутано теж. Всі проходять основні локації по сейфах, туди-сюди. Всяку таку дрібноту. Ну, в основному мусор. От самі бачите, мусор, всякий хлам. Але досить часто буває, що і попадаються цінні речі. Хоч це і звичайна біла ферма, не ферма, а о, тут пролутано. Ну, типу, як специфічно, бачите самі. Десь лутано, десь не лутано, там, ну, 2 метри лутано, <laughs> 2 ні. Хоча, щоб пролутати всю карту повністю, то я навіть не знаю. Там багато трупиків. Можливо, була свита, хтось її розкидав.
Головне, щоб відти хтось не шльопнув. Бо там вічно хтось сидить. Так, хтось тут є? Чи нема? Тут же все пролутано. Все залутано. Так, постріли. Я чув постріли. Чекай, шлемачок. Можна скористати точно. О, броня покраще. Я чув постріли. Чекай, де це? О, так. Бачу ціль, не бачу перешкод. Якщо хтось, звісно, мене зараз не шльопане. Блін, задихався, бігти треба. Ну, давай, давай. Може, є якийсь гравець або такі самі дикарі, як я. Хтось там побіг у долину, але хто? Так, він там один чи в ще хтось є? Скільки вас, ребятулі, б? Ану, признавайтесь.
Ну, вроді я не чую нікого поки що. Так, таке, таке, таке. Що ти там доброго маєш у нас, а ну? Бінтик. Бінтик — це добре, жетончики. Жетончики — це теж добре. Так, поки що нічого не видко толкового. Розгрузка, розгрузка. Ну, в принципі, на продаж можеш забрати. Шлемак. А, шлемак, шлемак мимо. О, Мосінка, нічого собі. У. До нас повернулася удача. Нормальні навушники, нормальна броня, скарелька. Шикарно. Магазинчики ми маємо. Шприцик червоний, бінтик нормальний. О, люкс. Одна зашива. Хлопці, а кого це ви вбили тут? МП5. Так, хто це тут бігає? Хто це тут бігає? А щоб Мосінка без приціла, без нічого? Цікаво, дивно. Так, це гет. Це сюди. F57 магазин. А самої зброї нема. Якось дивно. Ладно, такого зробимо. Бо ще може нам пригодитись. О, пепехи, нормально. Пепехи на калашмат, це дуже нормально. Так, погнали. Тут ще якийсь трупик. А, це гравець. Ага. Так, о, це нам треба. Ні. О. Ну, це таке. Мусор. Тут якийсь тіпочок з броню. Тут теж нічого собі тут тіпів розкидав. Так, а то більше нікого нема? Халява, гляньте, 115 тисяч. Ну, вроді така дрібничка, ну, але най буде.
Так, такс, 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 халява, халява. Халяви більше нема, буде, так? Головне, щоб ніхто не шльопнув. Тут ще трупики валяються. Капелюх сомбреро. Ні, нам таке не пасує. О, теж нормальна броня. Навіть покраще. Люкс. Ну, таке собі. Мусор, мусор, мусор. Таке нас не цікаве. І вроді гіби я щось тут ще бачив. У, тут що тут було? Хтось когось тут конкретно так мочив. Шлімак. Шлімак нам треба. В принципі, хоча й би вуха нормальні. А що? Вуха теж добре. На халяву навіть щоб. О, ще одна броня. Блін, нема куди її забрати. Шкода. СКС. О, М14, нічого собі. Скарелька. Нема куди взяти. Нема куди. Щось тут чувак якогось мусору назбирав, жетончик. Жетончик, в принципі, може забрати, жетончик може продати. Тоже так і коштує якихось грошей. Як не як. Там віддав ще якийсь трупик. А ну. А я що казав? Самозванець. Такий самий голий босий простоволосий, як і ми. Не. Толку ноль. Ну, хіба жетончики. Тю, 3000 назбирав. 3000 теж добре. 3000 коїнів. Цікаво, сейф хтось лутав. Напевно, що лутав. О, одна хвилина до виходу. Треба що? Треба бігти. Бігти зі швидкістю світла. Бо пропали наших нещасних 100 тисяч. Так, я не поняв, хто це тут біжить ще? Хтось біжить. Галюни, напевно. Хтось біжить і сміється. Щас тебе буду бить. Нє, я вспів вийти. Добре. Малесенька халява для дикого хлопця.
Ну що ж, щось продати, щось лишити і чим зве. Жаль, не повезло винести більше, але в принципі, щоб налутати склад, це досить непогано. Добре, всім удачних каток, до наступного відео.